На передовій і олів'є смачніше, а новорічний настрій залежить від привезеної волонтерами ялинки та їхньої ж уваги. Зустрічали новий 2016 рік військові із обережністю.
И вот одна Даша, ласково мы называем, и там у нас Даша вторая. Любимые, красивые помощницы.
Праздника у нас як такового не буде. Тобто просто там, ну, буде 12 ночі, буде Новий год.
Волонтери ж напередодні свята новорічний настрій військовим створили. Відзначати збиралися вже вдома, та не склалося. Годинник пробив північ за спільним із бійцями 17-го батальйону столом.
Толя, да, кидай все и давай быстренько к столу.
Харчі домашні, олів'є, запечені стегенця та соління. Із казенною тушонкою та картоплею такого свята не було б.
Такое, пока Новый год встретили, все остыло. Дід Мороза знайдемо, Снігуронька у нас тут є, у нас є жінки в апараті штаба. Є на опорних пунктах у нас навіть такі військовослужбовці, які до мобілізації працювали в театрах.
Також у розважальній програмі музика з телефону та динамік. Зустрічали 1 січня військові за одним столом та майже безалкогольно. Вітали один одного та свої родини по телефону.
Давай! З Новим роком! Слава Україні!
Командування ж вітало бійців по рації.
Спасибо за поздравления, за звоночек. Очень приятно. Мы всем коллективом вас поздравляем.
Хоч почали 2016-й не у родинному колі, бойові побратими – це вже справжня сім'я, говорять військові. У період лютих морозів у бліндажах, блокпостах та окопах на передовій захисникам холодно. Втім, стає тепліше, коли про них не забувають. Візити волонтерів, домашні смаколики та дитячі приємні подарунки зігрівають.
Вы нас выручаете очень. Если бы не вы, мы бы себя, конечно, тут гораздо сквернее бы чувствовали.
Але, кажуть, бійці звикли, що від влади традиційно привозять оркестри та пиріжки. А от придбання дороговартісних бензопил, тепловізорів та медикаментів традиційно лягає на плечі волонтерів. Зустріч Нового року на передовій хоч і згуртовує та підіймає бойовий дух, проте 2017-й військові мріють зустріти уже вдома.